Ми кота війна палацом! Ми кота війна палацом! Ми кота війна палацом! Ми кота війна палацом! Ми кота війна палацом!
Слава Україні!
Та голодні! Вставайте! Гнані та голодні! Вставайте! Гнані та голодні! Вставайте! Гнані та голодні! Вставайте! Гнані та голодні!
Схоже, не всі присутні розуміють то, для чого сюди прийшов правий сектор. Правий сектор сюди прийшов для того, щоб не допустити необільшовицького реваншу у славному місті Лева. Ці люди, які прикриваються червоно-чорними прапорами, стверджують, що вони хочуть боротися за права.
Смерть капіталізму! Смерть фашизму! Смерть капіталізму! Смерть фашизму! Смерть капіталізму! Смерть фашизму! Смерть капіталізму! Смерть фашизму! Смерть капіталізму!
Ми завжди працюємо по зверненнях трудових колективів, простих людей, які до нас звертаються, яким не виплачують зарплати, яких ущемляють на роботах трудових колективах. Ми так само за то, але ми не підтримуємо ідею соціального маршу, а точніше не соціального,
Путін! Гітлер! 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 Путін! Гітлер!
Це місто слави вояків УПА.
Хай оплачує еліта, ми несемо того світу! Хай оплачує еліта, ми несемо на освіту! Хай оплачує еліта, ми несемо на освіту! Хай оплачує еліта, ми несемо на освіту!
Ми прийшли сюди нікого бити, ми не прийшли сюди вступати в якісь сутички. Ми уповаємо на професіоналізм правоохоронців і інших громадських організацій, які не байдужі, які не дадуть і не мали би дати провести ото неподобство в славному місті Лева. Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!